Що тут десь, десь кудись йти і щось, е, е, окрім того, з, з такої, е, скажімо так, фундаментальної позиції, що ще говорити, просто немає сенсу. Так? Питання друге. Е, чи є під, е, рішення судів, наприклад, які підтверджують е, цей факт?
Так.
Значить, є по Лисиничах е, Львівської області визнання судовим рішенням е, тергромади як особи.
Вступило в законну силу?
Звичайно. Є по Недайводі, е, Криворізький район Дніпропетровської області рішення судді про визнання е, територіальної, Недайводської територіальної громади постраждалою особою. Все. Про що ще далі говорити? Але є так само Львівська обласна юстиція, мабуть, крутіша, мабуть, як ваша. Так, тому що Львівська обласна юстиція звертається до суду з вимогою ем, відмінити рішення загальних зборів щодо в Стрийському районі щодо прийняття статуту. Львівська обласна юстиція звертається до суду про неправомірність внесення в статут територіальної громади тези про те, що громада бере на себе обов'язок захисту територіальної цілісності і підтримки армії. Львівська обласна юстиція ще там лізе, хто знати куди і так далі. І е, мені подобається позиція е, Верховинського е, голови юстиції, який каже однозначно: шановні, ви все праві, все правильно, але е, моя реєстратор пішла в, цей, в декретну відпустку, тому я вам нічого зареєструвати не можу. Тому, тому мені здається, тут про щось говорити, про статус юридичної особи просто немає сенсу. Це однозначно, це навіть сумніву немає про те, що так є.
Також щоб бігунок був марш далі, в цьому йшов далі, зареєструвалися.
Просто треба розуміти, чому відбувається протидія. А протидія відбувається з дуже простої речі. Розумієте, ще коли ви відкриваєте закон, польський закон тисяча дев'ятсот тридцять третього року, в них статус юрособи був і за громадою, як частинкою гміни, і, і гміна були, мали статус юридичної особи. Потім в Польщі сталося так, що гміна юридична особа, а там солецтва вже статусу юрособи немає. Але вони все одно зберегли статус юридичної особи як власника, вони, бо Ян Томбінський, як посол Ради Європи, чітко говорить, передавати повноваження не юридичній особі не можна. І коли хтось каже, що в Україні, що передає повноваження територіальним громадам, які при цьому не мають статусу юридичної особи, то, вибачте, він бреше. Це не я сказав, це сказав посол Ради Європи прямим текстом, в присутності всіх отих наших чиновників.
А є де взяти цей матеріал, що він таке сказав?
Ну, в інтернеті є дуже багато.
Це
Шукайте просто виступи в цьому, в інтернеті все. Е, і перед, передавати не юридичній особі повноваження не можна.
Тобто в даному випадку це все, очевидно, неправда, і щось на ту тему говорити просто немає ще більше сенсу. Мені здається, що на, на превелике щастя, навіть не реєстрація, не в реєстрації статуту насправді проблема. Проблема найбільша в тому, що треба зв'язати сільську раду і територіальну громаду, які на сьогоднішній день, як Батанов, Баймуратов, пишуть постійно, вони розірвані. Між ними немає ніякого зв'язку. Ви залазите в реєстраційну справу, там, де засновник пусто, де розпорядчий акт пусто. Таку юридичну особу припинити раз плюнути. Тому в даному випадку, що вони роблять? Провели збори, прийняли статут і на сесії сільської ради прийняли рішення, що відповідності зі зборами внести зміни в реєстраційну справу, вписати засновник територіальна громада, розпорядчий акт рішення загальних зборів від такого-то числа згідно з протоколом від такого-то числа. Все, без волі засновника ви в даному випадку в, е, в правовому полі викинути таку юридичну особу просто не можете, абсолютно. А далі, а далі вже починаєте, в принципі, працювати. Так.
Володимир Ілліч, питання ми потім. Я хочу повідомити, що до нас приєдналися ще учасники, голова Комітету виборців України Івано-Франківської області Максим Лисюк і, я так розумію, голова районної державної адміністрації Верховинського району, так?
Голова районної ради.
Голова районної ради, перепрошую.
Іван Юрійович.
І нагадаю для тих, хто підійшов, що відбувається у нас зараз круглий стіл на тему «Громада – конституційний власник». Я прошу десь продовжити, доповнити або щось пана Теодора і пана Юрія десь так висловитись ще на цю тему, і потім будемо якісь вже питання задавати. Добре?
Ігор закінчив на тому, що не така важлива реєстрація, як взагалі питання впливу прив'язати, зв'язати, так, громаду з
Ради.
радою для того, щоб можна було ефективно, ну, просто мати юридичну підставу для управління тими ресурсами, які знаходяться на території громади або в її розпорядженні. І тут важливі не тільки юридичні механізми формування самої, самих документів, оскільки механізми, ну, і це важливо, але важливі також механізми реалізації влади. Механізми реалізації влади на інших засадах, на інших принципах, ніж це робиться сьогодні, тому що ми знаємо, я не буду повторювати, і всі тут розуміють, що в дев'яносто першому році Українська Радянська Республіка була переіменована в Україну, були змінені формальні такі речі, які важливі, безумовно, але такі, як прапор, гімн, конституція, тобто законодавство. А стосунки народу і держави залишилися радянськими до сьогодні. І це найбільша проблема в суспільстві, і ми можемо її вирішити тільки шляхом формування влади знизу вгору на засадах субсидіарності, з делегуванням певних повноважень на вищі рівні, тих, які не можуть бути реалізовані на рівні територіальної громади чи на рівні району, області, включно з механізмами контролю за тими особами, які уповноважуються на здійснення представницьких функцій чи функцій державної служби і місцевого самоврядування. Без такого контролю ми будемо завжди мати те, що ми маємо сьогодні, коли чиновник і а, людина, яка наділена представницькими функціями, а, має доступ до всіх ресурсів в поєднанні з безкарністю. В поєднанні з безкарністю. Ця безкарність, джерело цієї безкарності випливає з того, що контролює того, хто уособлює владу, чиновника чи депутата, його контролює інший представник держави, а не громада, яка дала йому повноваження і яка його в будь-якому випадку або через центральний бюджет, або через місцевий бюджет утримує. Створює йому умови. Звичайно ж, ці умови мають бути належними, звичайно, що е, винагорода за цю роботу повинна бути належною. І тут є комплекс факторів, я не буду в них вникати, чому у нас в державі державні службовці і службовці місцевого самоврядування мають таке низьке забезпечення. Це теж один з елементів того, що коли спокуса є, то вона реалізовується, а контролю нема. Так? Отже, є єдиний шлях формування нового суспільно-політичного устрою, якщо говорити в цілому, включно з найвищими інститутами держави, це за базу організації, суспільної організації взяти територіальну громаду і звідси формувати всю вертикаль влади з відповідними механізмами контролю. Тоді ми отримаємо те, що називається реальним народовладдям. Реальним народовладдям. Це все, що я хотів сказати.
Дякую. Пане Юрій,
Знаєте, я,
знаю, що вам є що додати.
ну, я трошки, може, в іншому аспекті, що так вже, бо бачу, всі щось так дуже задумались серйозно. Е, це, а тут якраз була порада <laughs> Олександра трохи живіше, в живішому форматі. Е, знаєте, я колись е, мені дали таку книжечку «Галицькі приповідки». Книжка видана ще в Відні в тисяча вісімсот сорок першому, вісімсот сорок першому році. Так.
Я вилетів мені з голови зараз прізвище автора, ну не автора, чоловік, який зібрав ті приказки. Там є такі дуже цікаві стосовно громади. Так? Громада є більша, ніж пан. Так? Громада більша, ніж пан. Є така там ще приказка е, цікава, каже, дере хлоп козу, а жид хлопа, а, хлоп, а, а жида пан, а пана юриста, а юриста триста. От, яка якби взяти з примітивної конспірології, Комітет трьохсот Джона Колемана книжка, так, про там таємний світовий уряд. Ну, але я так підозрюю, що наші галичани тоді не знали про той уряд, а мова йде про триста, тобто громада, люди. Тобто громада є більша сила. І от ми, коли були на передачі, там і навіть в дорозі говорили, і не раз про, про це говорили раніше, Конституція, яка в нас є, її потрібно виконувати, в ній записано порядок, є записані певні положення, які стосуються територіальних громад. Тому що якщо є п'ята стаття Конституції, на яку, про яку багато люблять говорити, я нагадаю, що така ж аналогічна стаття була в Конституції Радянського Союзу, яка теж говорила про те, що про, про, про народовладдя. Ті ради, які ми отримали спадок від Радянського Союзу, це ж ніби теж якісь там органи, органи місцевого самоврядування, начебто підмінена суть. Якщо повернутися до суті, суть – це те, що говорили і Ігор, говорив пан Теодор, це є певні інші принципи, механізми і сама наповненість того поняття територіальна громада. Якщо говорити про те, що у нас сьогодні відбувається, то у нас е, просто пішла підміна. Пішла підміна дуже багатьох понять і принципів. Ті поняття і принципи стосуються е, взагалі е, такого ключового поняття, як система. Коли наші політики говорять, міняємо систему, то більшість з них, на жаль, має на увазі зміну рил біля корита і не більше. А ніхто насправді не розуміє, в чому полягає система. Так от система – це є певний комплекс відносин в суспільстві, які полягають в відносинах людей між собою, які полягають в реалізації народовладдя, які полягають в економічних категоріях, політичних. Тобто це все зав'язано в один такий вузол, який можна як Гордіїв хіба розрубати. Так от зараз ситуація закручується настільки, що якщо цей Гордіїв вузол розрубають, це буде варіант хаосу, кровопролиття, революція, чого завгодно. Якщо говорити, щоб його розпутати, це дуже складно, дуже багато всього напутано. Я можу зараз там прикладів навести там стосовно напівлегітимності нашої будь-якої гілки влади. І, і, і президента, тому що він напівлегітимний, бо маємо ще одного напівлегітимного. І органів місцевого самоврядування, які не створені територіальними громадами, про що прямо говорить Конституція, про що говорить Європейська хартія.
От, е, якщо ми почнемо з цим всім розбиратися, ми просто побачимо, що у нас занадто багато запитань і немає відповіді, а людям треба давати відповідь. Ну, люди не, люди не можуть зараз аналізувати Європейську хартію на тисячу сторінок. Люди не можуть зараз приймати участь в якихось юридичних диспутах. Які механізми? Прості, прості механізми тут є, наприклад, в цій книжці. Так? І коли зараз е, ми говорили, і е, пан Теодор говорив про те, що потрібно міняти, е, ніби пропонувати вже якісь готові механізми, начебто, щоб пропонували політичним методом, а якщо їх немає, що тоді нічого не робити. От, е, тому, е, якщо коротко підсумовуючи, е, люди повинні розуміти, що ніхто їм владу не дасть. Вони повинні її формувати самі. Якщо це створює конфлікт, про що ми говорили і згадували на тій передачі, нічого страшного, це створить конфлікт, це створить прецедент, що от люди хочуть об'єднуватися в громаду, а їх не реєструють. А не реєструють не, не зовсім легітимні органи юстиції, як, до прикладу, у Львові, так, які створені згідно якогось там, як Ігор казав, нечинного документу.
триста п'ятдесят третій наказ не діючий.
Так, якогось наказу, який не діє. Так? Тобто створюється прецедент, значить, щось у нас не працює, давайте тоді напрацьовувати. Тоді вже включаються політики, ті, які свідомі того, що, куди ми рухаємося, куди ми рухаємося до дуже нехороших речей. Пробують тоді пропонувати якісь механізми. Але тоді люди починають тим цікавитись. Таким чином починається це. Немає готового рецепту, щоб от він вже все, всі питання вирішив. Просто потрібно в тому напрямку рухатися, діяти. Є люди, які вже працюють, є практика, яка вже сто тринадцять громад, так Ігор сказав, яка є. І от просто ці речі потрібно людям пропагувати, розповідати, експериментувати, пробувати і не чекати. Разом з тим потрібно тиснути на політики, вимагати, значить, щоб ті формати політичні, які є на сьогодні, щоб вони не були голослівними, щоб вони були наповнені реальним змістом. Таким чином, кожен на своєму місці щось може зробити корисне і може кудись порухатися. Я з свого, свої, своєї точки зору, я говорю те, що я пишу про, про те, що аналізую і намагаюся просто трошки людей збудражити, що вони чуть-чуть змінили свій кут зору.
Можна? Любомир, я ще хотів е, наштовхнути е, е, наших франківських колег на е, один шлях, який, мабуть, мене привів до громад. Так? Бо я, я сам е, навчаю студентів аудиту, так? Тобто тут якась, якийсь такий, принаймні в частині е, своєї діяльності, так би мовити. Та? І я до того всього, до громад прийшов, власне, з точки зору аудиту. Мене цікавило насамперед те, куди діваються наші гроші. Я заліз в дуже цікаву для всіх юридичну особу «Нафтогаз України, так? Куди тече фактично море грошей. Дивлюся на засновника. Пише Кабмін України, е, Є Д Р П О, хто цікавиться цим, знає, що таке три нуль триста одинадцять нуль один. Дивлюся, є така юридична особа? Нема. Дивлюся Укроборонпром, особливо зараз, дуже важлива особа. Дивлюся на засновника. Кабмін три нуль триста одинадцять нуль один. Є така юридична особа як засновник? Нема.
Дивлюся по енергетичних різноманітних органах, теж нема. Спускаємося на рівень області. От нас зараз один з готелей, Львівська обласна рада дуже хоче Дубневичам подарувати, так? Дивлюся, що ж це за управління таке? Зареєстроване управління, управління Львівської обласної ради як орган місцевого самоврядування. Цікаво мені, якщо органи місцевого самоврядування мають бути створені територіальними громадами, хоча б як представники на виборах, так, то як стало управління е, з спільною власністю територіальних громад, як стало органом місцевого самоврядування?
Комунального.
Я залажу на цю юридичну особу, і тут мені ще цікавіше стає, тому що орган місцевого самоврядування, це саме управління, є правонаступником комунального підприємства. Мені ще цікавіше стало, я лізу тоді в Львівську, лізу в Львівську, е, в, до речі, у Львові так само, таке ж саме аналогічне управління, теж в такому ж самому цікавому статусі. Е, потім ще цікавіше стало, дивіться, е, починаємо розбиратися, ми ходимо по Львові, знаєте, що у нас Холдинг Фест, це майже всі заклади, е, такі найдорожчі ресторани, найкращі і так далі. Починаю розбиратися, куди всі ті гроші летять.
Криївку знаю.
Так, е, а гроші, а гроші, а гроші летять е, в один з офшорів. Фактично на Кіпрі, я вже тих всіх Пападопулусів так не пам'ятаю і так далі. От уявіть собі, львів'янин гордиться.
Ні, це офшор, який зв'язаний з регіоналами, щоб розуміло.
Так, львів'я, е, е, львів'яни е, гордяться тим, що так багато туристів у місті. Так? Причому із Польщі, з Японії і так далі. Турист приходить в ці всі найдорожчі ресторани, їх близько п'ятдесяти, так? Платить там гроші. Ці всі гроші просто летять на Кіпр двом, е, відповідно, е, кіпріотам, ну зрозуміло, що підставні е, особи там і так далі. Так? Тобто, і тоді виникає запитання, що, що ж відбувається насправді? Насправді просто немає тої територіальної громади, вона відсутня як факт. Немає її ні як отримувача коштів, ні як користувача коштів, немає її як користувача майна. А всі будинки на площі Ринок, підвали всі, власник записано Львівська міська рада. Трошки вище піднімаємося по будинку, там частина будинку записана е, власником, е, територіальна громада в особі Львівської міської ради і є код Є Д Р П О Львівської міської ради. Ще частина записана територіальна громада в особі Львівської міської ради без коду Є Д Р П О, тобто вже зовсім інша якась особа. І фактично, а ще майже дев'яносто відсотків іншого колишні і теперішні депутати. І питання в тому, як таке все сталося. Значить, той самий власник з дев'яносто шостого року, юридична особа, власник, територіальна громада, яка, дякуючи Кучмі, Ющенку і іншим, і Порошенку теперішньому і так далі, так і не набула свого статусу, точніше, він то їй приналежить, належить цей статус, але вона ним не користується, не має інструментів, не має можливості. Вона в тому всьому процесі участі не бере і поступово через державні кошти і так далі, так далі, все відлітає. Далі починаємо ще розбиратися.
Львівська фіскальна служба, правонаступник того, того ж самого Міндоху, може працювати? Може працювати, якщо попередник припинив свою діяльність. Припинило Міністерство доходів і зборів свою діяльність? Не припинило як юридична особа, значить не може працювати. В Хмельницькій області визнає цей факт начальник фіскальної служби, але регоче мені у відповідь, каже, ну і що, що ти, ну і що з тим робити і так далі. Держгеокадастр є правонаступником відповідного Держкомзему. Припинена попередня особа? Не припинена. Тобто, якщо ми з тим всім почина, почнемо розбиратися, ми зрозуміємо одну річ. У нас з дев'яносто шостого року всі інші гілки влади мали вирости з муніципальної. Чи ми, чи ми будемо зараз з вами сперечатися про те, що ой, юстиція не реєструє е, статуту, чи ми будемо з вами сперечатися про те, що десь там ще якийсь державний, у нас, до речі, Служба безпеки України офіційно ні, офіційно ні, не дозволяє собі, але так раз, разом раптом приходить до наших активістів там е, по селах, там, особливо там, де збори провели, особливо до сільських голів, починає спілкуватися, ти що тут е- створюєш конституційний переворот, починаєш їм цитувати Конституцію і так далі, а, то ти розбираєшся, повертаєшся і йде. Тобто в даному випадку е- ми сьогодні на передачі якраз говорили, що є три загрози в Україні. Перша загроза – це холдингізація на землі. Все, що фактично ми не йдемо про там мале фермерство, не, про це не говоримо взагалі. Друга загроза з першого першого сімнадцятого ринок землі при абсолютно збідненому населенні. І третя загроза, оця так звана, це так зване укрупнення. І я дуже тішуся, от зараз в цей момент Олексевич, е, якого тут наші колеги знають е, зі своїми колегами, викликав ес бе у і міліцію, тому що в одній із громад в Добротворі вирішили е, прийняти рішення на сесії про е, так звану об'єднану територіальну громаду, при цьому самі громади про це не знають, що вони мають стати сьогодні об'єднаними територіальними громадами. А вчора вони разом з СБУшниками разом спіймали е, двох хабарників, так би мовити, які брали хабарі е, в одному з навчальних закладів. Тобто ми тут, бачите, вже якось співпрацюємо навіть з тою структурою, там, де це є, в принципі, е, можливо. От, і ми фактично е, прийшли до розуміння того, що, дивіться, що е, рівень громад – це дуже добре. Тобто, що те, що створюється оце лобіювання, е, зацікавлення, відповідальність на низу – це дуже добре, але ми от з хлопцями трошечки, навіть в деяких моментах, можливо, де, дещо по-іншому дивимося на перші питання, ми розуміємо, що в Україні має виникнути широкий громадський рух, І цей широкий громадський рух має ставити за мету зміну системи влади, і цей широкий громадський рух має бачити всі рівні громади, району, області і держави. І якщо ми проводимо якийсь перерозподіл якихось е, коштів і так далі, е, бюджетних, то треба чітко розуміти, поляки як зробили? Вони розподілили функції по тих всіх рівнях, чи швейцарці, і виходячи з тих функцій, які тут є, розподілили бюджетні надходження. Що зараз відбувається? Ми так, так, так само далі всі кошти скидаємо туди у казначейство, дуже мало сільських рад зараз е, взагалі говорить про питання використання, наприклад, там рахунку в Ощадбанку там і так далі. А все надалі впирається в те ж саме казначейство. А тут, ви, шановні, ми вам там великий дарунок зверху в, в якості шістдесят відсотків П Д Ф О там, і так далі, і так далі, і так далі. А при цьому про майно громад, про, е, скажімо, е, ресурси за межами населеного пункту розмови припинені, принаймні на серйозному рівні, а не на політичному, бо вибори в вересні там активно готуються, так? Про фактично е, якийсь розподіл функцій взагалі не йдеться. У нас є спільний знайомий хороший Віктор Пинзеник, який завжди, коли не є міністром, каже, що треба половину міністерств позакривати, як тільки стає міністром, каже, ще два міністерства треба створити. Тому в даному випадку е- розмова сьогоднішня на телебаченні і, я думаю, розмова наша сьогодні з вами, в принципі, має бути чітке бачення реформи в цілому, зміни системи органів державної влади в цілому. І е, ми поки що з вами маємо якесь бачення на рівні громад, на рівні району, але потрібно бачити з тим, щоб досягнути до величезної, до, до, достукатися до величезної маси людей, треба бачити загальне цілісне уявлення, загальну цілісну картину. От з тим, мабуть, ми до вас і прийшли.
Дякуємо. Я, з вашого дозволу, перше слово на запитання е, дам пані Олі, бо ви на півп'яту поспішаєте, ви казали до нашого мера шановного.
Так, так. Так, е, добрий день. Я дуже дякую, що мене запросили на таке важливе мероприємство. Дійсно, круглі столи, вони збагачують наше знання про наш статус і де, на якому місці ми знаходимося. Хочу тільки сказати, що наш статут нашої територіальної громади від порівняно з Львівською, скільки мені відомо, зареєстрований в управлінні юстиції і має, як то кажуть, статус уже юридичного документу. Я не знаю, як у Львові, до недавно не ну, ну, можливо, я не знаю.
Не зареєстровано, не зареєстровано і добре, що не зареєстровано.
В жовтні минулого року була на десятій конференції Всеукраїнської громадської організації органів самоорганізації населення, яка дуже сильно моніторить, проводить іменно по статутах. Це дуже сильна організація, там працюють дуже грамотні науковці і люди. І я, користуючись нагодою, що от є така можливість, і вони самі запропонували там директором Круглик Семен Андрій Семенович. Він запропонував в місті Івано-Франківську організувати і провести такий семінар дводенний. Вони все то оплачуються, щоб дійсно довести науково, хоча от присутні гості нам доводять і знають, але саме головне, ті деталі, на які нам треба звернути більш всього увагу і не розпиляти свої можливості. І е, хочу сказати, що наш статут нашої громади міста Івано-Франківська не один із кращих, тому що там дійсно зажаті деякі права громади. Хоча я давала двадцять вісім пропозицій і намагалася, щоб ті села, які мають статус юридичної особи, свій баланс і свої доходи, не чіпляли до бюджету міста Івано-Франківська.